Привіт, криптони! Сьогодні у мене шаблон під проект Fuel. В попередньому відео я скидав вам реєстратор і збір тестових токенів під цей проект, а зараз під Wallet fuel.network сайт активність. В вхідних налаштуваннях вказуєте шлях до папки з профілями, в кінці вказуєте слеш, обов'язково не забувайте. І вхідні аккаунти input acc. Якщо юзаєте проксі, вказуєте через крапку з комою проксі. Якщо не юзаєте, не вказуєте нічого, або якщо юзаєте рандомно, то можете закинути проксі сюди в файлик проксі. От, якщо ні, кругом все пусто, тільки самі гаманці. Стартуємо і чекаємо, коли шаблон виконає завдання. Ну, само собою, там токени, напевно, мають бути на гаманцях, але якщо ви юзали мій шаблон для реєстрації, то токени ви зібрали автоматом. В подальшому, може, я викладу просто ще шаблон чисто під кран. Якщо хтось юзає імпортовані гаманці, вже створені раніше, то можна буде зібрати на автоматі тестові токени. Ну, власне, він заходить на сайт і робить там активності, які є можливість зробити. Там десь конектить гаманець, десь робить транзакцію, десь підписує повідомлення, якщо я не помиляюсь. Коротше кажучи, якийсь був гайд в інтернеті, я, власне, по ньому зробив. І, до речі, це єдина активність, яка в мене поки що працює без глюків, тому що попередні якісь, які я знаходив в мережі, вони або зараз не працюють, або глюкають, і записати коректно шаблон не виходить. Якщо у вас є якісь активності, які нормально працюють під цей проект, і нема під них ще шаблонів, то можете в телеграм-каналі під цим постом в коментарях написати про це, і я думаю, що автоматизую ту активність. Версія Зенки 7.7.7 у мене. Тут не видно, коротше кажучи, 7.7.7. От. На всіх інших працювало не зовсім коректно, то в Zennoposter працює погано, то в Project Maker, тому я конкретно дійшов до того, що в цій версії працює саме краще. Так, ну все, він зробив всі завдання, ну і, власне, от нам повідомлення скинув, що все виконано.